Вітаємо всіх глядачів! Погода залишає бажати кращого, тож ліпше залишіться вдома і дізнайтесь про результати Золотого Глобусу, People`s Choice Awards 2014, приголомшливі результати Гобіта в Україні, критику Нолана від Метью Вона та багацько іншого. Влаштовуйтесь зручніше і поїхали!
Said it yourself, bitch. We're the guardians of the galaxy.
Основні новини. У ніч з 11 на 12 січня в Лос-Анджелесі відбулась 72-га церемонія нагородження «Золотий глобус», яку ще називають розминкою перед Оскаром. Усі відомі діячі кіноіндустрії зібрались під одним дахом, щоб віддати данину найкращим минулого року. Найкращою драмою став фільм Річарда Лінклейтера «Юність». Він же отримав нагороду як найкращий режисер, а Патриція Аркет як найкраща актриса другого плану. Найкращою комедією мюзиклом став чарівний «Готель Гранд Будапешт». Найкращим сценарієм журі обрали сценарій «До людини птаха», головний актор якого Майкл Кітон став до того ж найкращим актором в комедії мюзиклі. Нагороду за найкращу чоловічу і жіночу роль у драмі отримали Едді Редмейн за «Теорію всього» та Джуліанна Мур за неповторну «Усе ще Еліс».
My name is Stephen Hawking.
Найкращою жіночою роллю в комедії мюзиклі визнали гру Еммі Адамс у стрічці «Великі очі». Цілком заслужено найкращим актором другого плану став Джей Кей Сімонс. Найкращим мультфільмом став пригодницький «Як приборкати дракона 2». Нагороду за найкращий іноземний фільм віддали Андрію Звягінцеву за «Левіафан». Найкращим саундтреком визнали роботу Йогана Йогансена в «Теорії всього». Найкращою піснею став трек «Glory» у виконанні Джона Ледженда. Також відзначили багато серіалів, серед яких можна відмітити «Картковий будинок», «Фарго», «Роман» та інші. А зараз перейдемо до церемонії People`s Choice Awards, яка вкотре оголосила своїх фаворитів. Людям із слабкою психікою, вагітним і просто всім, хто любить хороше кіно, радимо відійти від своїх екранів. Найкращим фільмом року стала... Чаклунка? Що? Найкращий актор Роберт Дауні-молодший, актриса Дженніфер Лоуренс, найкращий дует Шейлін Вудлі та Тео Джеймс обрана!
Вдарте мене! Найкращий екшн-фільм «Обрана». Найкращий актор в екшн-фільмі Кріс Еванс за роль у «Снігобурі». Найкраща актриса в екшн-фільмі Дженніфер Лоуренс за «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього» і чудову бібліотеку власного айфону. Найкраща драма «Винні зірки». Найкращий актор і актриса... О боже, так, ще раз. «Винні зірки». Найкращий актор і актриса у драмі Роберт Дауні. Найкращий актор і... «Винні зірки». Найкращий актор і актриса у драмі Роберт Дауні молодший та Хлоя Грейс Морец. Найкраща комедія «Мачо і Ботан 2». Найкращий актор і актриса в комедії Адам Сендлер за «Змішаних»? Що? Та Меліса Маккарті за «Теммі». Ого. Найкращий сімейний фільм «Чаклунка», а найкращий трилер «Загублена». От такі пироги! Вагітних та всіх інших просимо повернутися до екрану. Побажаємо американським підліткам гарного смаку в кіно. Ну, а ви, мабуть, востаннє побачили результати People`s Choice Awards на кіновежі. Нещодавно кінопрокатна компанія «Кіноманія» розповіла цікаві успіхи «Гобіта. Битва п'яти воїнств» в Україні. За їхнім повідомленням у Фейсбуці, фільм став найбільш касовим у 2014 році, рахуючи збори лише до 31 грудня. Також «Ватага гномів» вибилась на друге місце в топ-10 найкасовіших фільмів за всю історію українського кінопрокату. Проте жодних підтверджень цієї інформації немає. Сайт Box Office Mojo вказує, що «Гобіт» за 25 днів прокату зібрав в Україні 2 мільйони 439 тисяч 475 доларів і посідає шосту сходинку в касових зборах за 2014 рік. Сайт кінотеатр.ua вказує суму у 2 мільйони 568 тисяч 840 доларів, що лише на 100 тисяч з гаком більше. Тож на другій сходинці в десятці найкасовіших фільмів у нашому прокаті за всю історію й досі «Пірати Карибського моря на дивних берегах». 5 мільйонів 268 тисяч 571 долар. А на першому «Аватар» 8 мільйонів 691 тисяча 77 баксів. Режисер Меттью Вон, відомий за роботою над фільмами «Пипець», «Люди Ікс. Перший клас» і «Таємна служба», розкритикував іншого Крістофера Нолана. Меттью звинуватив його у тому, що він розпочав занепадницький напрямок похмурого кіно своєю трилогією про Бетмена. Люди хочуть розважитись і втекти від реальності на якийсь час, зауважив Меттью Вон. Задумайтесь, чому такий успіх здобули вартові галактики.
Я вважаю, люди втомились від похмурого стилю супергеройських фільмів Нолана. Короткі новиніща. На сайті Metacritic з'явились перші оцінки до українського фільму «Плем'я». На цю мить стрічка має 98 балів зі 100. За чутками, перший трейлер до перезапуску «Фантастичної четвірки» презентують 13 лютого. Ченнінг Тейтум повідомив, що фільм про Гамбіта з ним у головній ролі вийде 7 жовтня 2016 року. Марк Волберг розповів про бажання перенести на великий екран успішний серіал «Підпільна імперія», а в режисерське крісло він би посадив Мартіна Скорсезе. Скарлетт Йогансен офіційно затвердили на головну роль в екранізації культової манги «Дух в обладунку». На головні ролі у жіночій версії «Мисливців за привидами» претендують Мелісса Маккарті, Сесілі Стронг та Джиліан Белл. Творець Шрека Ендрю Адамсон зробить фільм за коміксом «Зомбі проти роботів». Продюсером виступить головний підривник в кінематографі Майкл Бей. Legendary Pictures намагається залучити до свого проекту «Кінг-Конг. Острів Черепа» Майкла Кітона. Трейлери. Чи не головною подією в світі трейлерів минулого тижня став перший трейлер до нової стрічки Марвел «Людина-мураха». Навіть попри те, що він, відверто кажучи, дуже слабенький. І свіженький трейлер «Месників». Також Ніл Бломкамп представив другий трейлер до картини «Робот Чапі». Ще можна побачити трейлер бойовика «Еверлі» з чарівною Сельмою Гаєк. Ну і для повної палітри в нас є трейлер фільму жахів «Лазарус» з красунею Олівією Вайлд у головній ролі. Також не обійшовся тиждень без українського кіна, яке презентувало трейлер до фільму «Окупація». Прем'єри тижня. Головною подією цього тижневого кінопрокату є фільм «Великі очі» Тіма Бертона з Крістофом Вальцом та Емі Адамс у головних ролях. 62 на метакритиці і 70 на томатах. Ну, не менш цікавим є фільм «Хакер» Майкла Манна. Оцінки на метакритиці і томатах поки що відсутні. Нарешті до наших кінотеатрів дібралась стрічка «Матуся», розхвалена світовими критиками. 91 і 79 на метакритиці і томатах відповідно.
А для інших відчайдухів є китайський мультфільм «Ведмеді сусіди. Зимові канікули 3D». Фільм «Виклик безодні 3D» будет идти на русском языке. Касові збори. Лідером цього тижневого бокс-офісу, очевидно, стала комедія «Ніч у музеї 3. Секрет гробниці», яка може похвалитись лише негучними 5 мільйонами. За нею екшн-фільм «Сьомий син», який додав на цьому тижні 4,5 мільйони і в загальному має 19 мільйонів. А закриває трійку лідерів російська комедія «Вісім нових побачень», яка загарбала 4 мільйони і в загальному має вже 20 мільйонів гривень. І як казав Марлон Брандо, не шукайте зв'язку між розміром вашого гонорару і силою вашого таланту. От таким видався цей тиждень. Не забуваймо підписуватись на наш канал, долучатись у соцмережах, а також приєднуватись до нашої команди. Вакантних місць вистачає. А редакція «Кіновежі» бажає вам гарної погоди. І пам'ятайте, дивіться лише хороше кіно! Всього найкращого!